Грамотійки.
Вітаю!
Привіт!
Добрий день!
Вітаємо у компанії грамотійок, сучасних мовознавців. У нас новина. Ми відкриваємо свій блог. Це наш журнал подій, новин, у якому ми будемо розповідати вам про наше життя. Як гадаєш, звідки у минулому люди дізнавались про події, новини? Дізнавались з журналів, газет, радіо. Звідки у сучасному світі люди дізнаються новини? Дізнаються з мережі інтернет. У майбутньому як люди будуть дізнаватись про нові події і новини? Невідомо, як у майбутньому люди будуть дізнаватись новини. Раніше я прокидався, снідав, читав газету та обговорював новини з друзями. Тепер я відео новин створюю сам, а ще переглядаю коментарі, бачу у них багато запитань. Наприклад, мене запитують поні, шимпанзе, кенгуру, какаду. Це він, вона чи воно? Прогуляємось зоопарком. Подивіться на поні. Він маленький. Шимпанзе. Він смішний. Кенгуру. Він стрибучий. Какаду. Він яскравий. Отже, поні він, шимпанзе він, кенгуру він, какаду він. На сніданок шимпанзе з'їв банани. Зараз він їсть гарбуз. Як ти гадаєш, що він буде їсти на вечерю? На вечерю шимпанзе буде їсти горіхи, гриби, яйця.
Раніше цей поні жив у Шотландії, а тепер він живе у нас. Коли пташеня какаду вилупилось, воно було без пір'я. Потім з'явився пушок. Тепер він має яскраве пір'я. Новина у нас сьогодні така. У кенгуру народилось дитинча. Воно кумедне, вередливе та грайливе. Сьогодні я відповів на ваше запитання та відвідав з вами зоопарк. Щоб краще запам'ятати події дня, зробимо вправи. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Долонька, кулак, ти також можеш так. Долонька, кулак, ти також можеш так. На згадку залишив собі світлини. Говоримо правильно. Люди дізнавались, дізнаються, будуть дізнаватись. Коли, раніше, потім, тепер. Поні – він, шимпанзе – він, кенгуру – він, какаду – він, дитинча – воно. Бувай!
До зустрічі! До побачення!